Її звати Ніна Сова. Дізналися, що це жінка з Запорізького регіону, її вивезли, коли їй було, ну, там десь сімнадцять років, якщо я не помиляюся, на примусову працю. Вона повернулася, очевидно, зберігала ці фотографії з того часу.
Фотографії Ніни із Запорізької області, яку вивозили в Німеччину, стануть частиною виставки з прифронтового Гуляйполя у Львові. Є також інші збережені експонати, проте не всі ще встигли вивезти. Учасники ініціативи «Гуляйпільські старожитності» планували відкрити музей перед повномасштабним вторгненням у Гуляйполі. Наразі будівля пошкоджена через бойові дії, та експонати вдалося вивезти до Запоріжжя, розповідає співорганізатор виставки у Львові Андрій Усач.
Ми відберемо якісь найбільш показові предмети, артефакти, які, ну, наприклад, в них дуже багато сімейних скринь. Якщо знаєте, коли дівчина виходила заміж, їй давали величезну скриню посаг. Часто це скрині, на яких писали якісь важливі події свого життя на кришках, вони розмальовані, кожна скриня унікальна.
Організація «Після тиші» займається дослідженням та збереженням історії людей про травматичний досвід, пов'язаний з минулим, особливо радянським та націонал-соціалістичним періодом. Тому майбутній проєкт з експонатами Гуляйполя буде інтерактивною експозицією із запланованими подіями.
Хочемо, щоб тут можна було записувати відеоспогади людей, історії їхніх сімей, щоб тут можна було прийти, оцифрувати свій сімейний архів. Ми в цьому допоможемо, допоможемо пошукати, підказати, де можна знайти інформацію про вашу сім'ю. Ну, багато людей зараз цікавляться, а що, а як переживав мій дідусь чи бабуся ту війну, яку я зараз змушений переживати. Тобто хочемо, щоб це був максимально такий відкритий, динамічний простір, де кожен зможе щось знайти для себе.
Реалізувати проєкт планують навесні чи влітку наступного року, а поки звертаються до людей із Запоріжжя із проханням поділитись власними архівами.
Працювала на заводі Volkswagen. Її фотографії залишились нам. Ми маємо такі контакти, ми були недавно місце, не забирають свої альбоми, ці фотографії лишаються в їхніх будинках.
Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.